Привіт! Минулий раз ми розібрали примітиви, тепер перейдемо до рядкового типу даних. Давай спершу поговоримо, чого один елемент примітивний, а інший ні. Справа в тому, що коли ми працюємо з примітивними типами даних, то сама змінна зберігає власне значення. Змінна посилального типу зберігає посилання на область в оперативній пам'яті комп'ютера. Коли ми змінюємо значення для умовного int, модифікація відбувається тут і зараз. Коли ми міняємо щось в посилальних даних, комп'ютер спочатку йде в пам'ять, знаходить певний об'єкт за вказаним посиланням і потім виконує нашу інструкцію. Це буде легко зрозуміти на прикладі роботи з рядками. Рядок – це масив символів, оточений подвійними лапками. Протягом вивчення рядків і роботи з ними я буду застосовувати слово індекс. Індексом називається порядковий номер елемента у масиві. Нумерація елементів відбувається з нульового елемента до n, тобто номера останнього елемента. Створити рядок ми можемо декількома шляхами. По-перше, написати будь-що у подвійних лапках. По-друге, створити новий об'єкт рядка і задати його значення. Обидва методи зараз на екрані. Здавалося б, ефект один і той самий. Але якби все було так просто, я б не записував це відео. Давайте подивимось на слайд. Як бачимо, пам'ять Java складається зі stack, stack memory, та купи heap space. Stack зараз поза оглядом. Ми повернемось до нього згодом. Нас цікавить купа, вона включає pool рядків або басейн. Цей розділ є шляхом оптимізації роботи з пам'яттю, адже рядків у програмі може бути доволі багато, і краще, якщо процес їх збереження буде якісним. Якщо ми створимо 1, 2 або 10 рядків зі значенням Java, в пам'яті цей рядок з'явиться лише один раз, а усі змінні з таким значенням будуть посилатися на pool. Але давайте згадаємо, що ми можемо створити рядок з використанням ключового слова new. У такому випадку створюється новий об'єкт в області пам'яті купа. Він не має жодного відношення до тих значень, які лежать в басейні. У роботі дуже часто потрібно порівнювати рядки, перевірити пароль користувача, знайти людей з певного міста або товар за певною назвою. Для порівняння ми можемо використовувати оператор порівняння, два математичні знаки рівності, або метод класу string, який називається equals. Як з ним працювати та у чому різниця, ми зараз побачимо. Давайте перейдемо в редактор коду та створимо декілька рядків з однаковим значенням, наприклад, нехай буде Java. Та створимо строку через new. Наприклад, ось так. І теж значення буде Java. Порівняння за допомогою двох знаків рівності призводить до порівняння посилань на об'єкти, а не значень. Давайте це перевіримо. Як бачимо, порівняння S1 та S2 true, тому що вони посилаються на pool, а S1 та str false, оскільки S1 посилається на pool, а str посилається на heap space. Давайте спробуємо використати equals.
Запускаємо програму. Отже, для того, аби порівнювати власне значення, а не посилання, потрібно використовувати метод equals, так як вказано в редакторі коду зараз. Як бачимо, тепер результат true, хоча дві змінні вказують на різні об'єкти. А що як ми хочемо змінити рядок? Наприклад, у нас є певне значення привітання, у яке ми динамічно підставляємо ім'я. Наприклад, string name дорівнює nick та string greeting дорівнює hello. Ми можемо використати операцію конкатенації. Вона дозволяє склеїти два та більше рядків в один, але важливо розуміти, що самі рядки незмінні. Пишемо ось так і запускаємо програму. Кожен рядок в операції і результуюче значення – нові рядки, нові значення, які потрапляють в pool. Як бачимо, ми дійсно отримали повне привітання. Для зміни значень рядків у Java можна також використати StringBuilder. Він має дуже багато функціоналу для різних маніпуляцій над рядками, у тому числі конкатенації. Це метод append. Спробуємо його використати. Пишемо StringBuilder, builder, new StringBuilder. Відправляємо в нього значення привітання, тобто початкове значення, яке буде використовуватися. І протягом виконання програми ми можемо написати builder append і name, те ім'я або будь-яке інше значення, яке нам потрібно склеїти. Спробуємо вивести це значення. Запускаємо програму Shift плюс F10. Отримуємо той самий результат. Також StringBuilder містить дуже потужну команду, яка може знадобитися протягом вашої роботи. Це reverse. Вона дозволяє повністю перевернути значення рядка. Також існує аналог під назвою StringBuffer. Цей клас потрібно використовувати у багатопоточних програмах, оскільки всі методи в ньому синхронізовані. Ні в якому разі не використовуй його просто так або для власної впевненості. Він дуже-дуже повільний. Закінчуємо огляд рядків переглядом корисних методів, які є в класі String. Як бачимо, в нас тут вказано також метод equals, який ми вже розглянули. Також equals ignore case, він дозволяє порівнювати рядки, незважаючи на регістр символів. Пошук символів – це index of та last index of. Наприклад, якщо у нас в слові або в реченні, в рядку загалом, є декілька символів, ми можемо знайти індекс, тобто позицію у рядку, де цей символ знаходиться. Тобто, наприклад, якщо ми будемо писати слово «Львів», ми зможемо отримати і першу літеру В, і останню. Також є метод для виділення частини рядка substring. Ми його трохи детальніше переглянемо зараз теж у редакторі коду. Важливо зрозуміти, що він працює наступним чином. Він повертає частину рядка від першого індексу включно, тобто того індексу, який ми вкажемо першим, і до останнього не включно.
Тобто значення у полі last не буде включено у той рядок, який ми отримуємо в результаті. Тобто, наприклад, якщо у нас слово складається з двох літер, і ми пишемо 0, 1, ми отримуємо лише перший символ, тому що 0 включно, а 0 – це індекс першої літери, а 1 – це індекс другої літери не включно. Я підготував декілька змінних, з якими ми можемо попрацювати. Давайте спочатку спробуємо використати ignore case. Kyiv Capital City equals ignore case Kyiv City. З одного боку ми бачимо, що ці рядки різні, оскільки в одному рядку K велика, в іншому маленька, але ми для цього використовуємо спеціальний метод і отримуємо true. Далі давайте спробуємо отримати індекси у слові Львів. Львів City, index of V. Запускаємо програму, отримуємо 1. Чому 1? Тому що це 0, це 1. Давайте спробуємо last index of. Як бачимо, все працює правильно. 0, 1, 2, 3. Важливо зазначити, що last index of також працює для масиву символів. Тобто, якщо ми напишемо if і запустимо, то ми також отримаємо 2. Чому? Тому що 0, 1 і 2. Тобто з другого символу починається ось таке значення рядка. Те саме можна використати, до речі, для Києва, тому що у Києві також є ця послідовність. Спробуємо. І теж бачимо 2. Давайте тепер трошки попрацюємо зі substring, аби краще розуміти, як він працює. Давайте Kyiv Capital City використаємо substring 0, 3. Тобто 0, 1, 2, 3. Здавалося б, має бути повне слово, але ні. Ми отримуємо тільки три перші літери. Якщо ми хочемо отримати все слово, потрібно використати 0, 4, і ми дійсно отримали усе слово. Якщо ми хочемо отримати тільки першу або будь-яку іншу одну літеру, з одного боку ми можемо використати substring, так як зараз вказано на екрані, або ми можемо використати інший метод, який називається charAt. Спробуємо і отримуємо той самий результат. Ось, тобто ми отримали нульовий символ, так само, як ми можемо тут вже отримати третій символ, і це буде дійсно останній символ. Це більш зрозуміло та більш легко. Також вирішив додати, що рядки ми можемо поєднувати не тільки з іншими рядками шляхом конкатенації, але й з числами або булевими значеннями. Тобто, наприклад, у нас є my age is, і ми можемо поставити наш плюс і написати будь-яку цифру або будь-яке число, наприклад, 22. Спробуємо це запустити. Ось, як бачимо, все відображається коректно. Успіхів у навчанні, сподіваюся, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.